Акція «До світлого дня. Світлі вчинки» триває. І в її рамках ми продовжуємо розповідати історії пацієнтів відділення онкогематології. чотирнадцятирічний Влад із Кролевця понад усе мріє стати програмістом. Але будувати далекосяжні плани хлопцю заважає тяжка хвороба. Про боротьбу дитини з недугою далі у сюжеті.
До хвороби дев'ятикласник Влад був звичайним школярем, активним і рухливим. Після уроків поринав у не менш захоплюючий світ.
Мені подобається найбільше алгебра, алгебра та геометрія. Е, Ходив я до репетитора по по англійської мови, Е, любив грати в футбол.
Усе змінилося в листопаді минулого року. Мама хлопчика помітила у дитини незвичну блідість шкіри. Результати аналізів, зданих у районній лікарні, шокували родину. Вже в обласній лікарні після біопсії кісткового мозку Владу встановили діагноз – набута апластична анемія тяжкого ступеню.
Це дуже рідкісне захворювання, при якому порушується робота кровотворної системи. Тобто кістковий мозок не виробляє в адекватних кількостях лейкоцити, тромбоцити та еритроцити.
Щотижня для підтримки показників крові хлопцю вливали тромбоцитну та еритроцитну маси, бо його гемоглобін інколи опускався до критичної межі – шістдесят грамів на літр. Лікування ускладнилося ще й тим, що через токсичний вплив медикаментів у Влада страждають нирки.
Это, в общем-то, счастье для ребенка и для нас, что мы смогли более-менее стабилизировать, потому что мы много видели случаев, когда исход плохой в течение недели из-за кровоизлияния в головной мозг, кровотечений, из-за нарушения функции почек.
Період перед Христовим Воскресінням – найкращий час для добрих вчинків. Кожен може посприяти одужанню маленьких хворих. Тож допоможемо дітям подолати хворобу молитвою чи гривнею. Реквізити для грошових внесків на ваших екранах. І для Влада також. У хлопця ще два роки лікування та реабілітації. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.